У вівторок, 5 листопада, в Червоноградському відділенні Малої академії літератури та журналістики відбулися урочистості з нагоди посвячення у спілчани юних поетів, літераторів та журналістів.
Цього дня до осередку, який діє в загальноосвітній школі номер 9 та у дитячій міській бібліотеці, завітали ректор міжнародної організації «Маліж» Василь Терчинець, проректор з розвитку Ангеліна Оборіна та заступник головного редактора маліжанської газети журналу «Сузір'я» Ольга Царицанська. У квітні цього року відомий червоноградський поет Ігор Дах за підтримки ректора Малої академії літератури та журналістики Василя Терчинця заснував у нашому місті відділення цієї академії, аби талановита, обдарована учнівська молодь мала змогу розвивати свої творчі здібності та переймати досвід у відомих літераторів.
Ідея заснування Червоноградського відділення виникнула в квітні, коли Ігор приїхав до головного офісу Маліжу у Львові, ми там з ним зустрілися, він довго мене шукав. І ми зразу домовилися про те, що тут буде працювати міжрайонне, міжміське відділення Малої академії, а в школах осередки.
Відділення Малої академії літератури і журналістики в Червонограді було започатковано в квітню місяці цього року. Нам вже так якби півроку. Сьогодні така визначна подія в нас, значить, є посвячення у Маліжани. Це прибуло керівництво львівського відділення, так якби академії, так, на чолі з Василем Федоровичем Терчинцем, який заснував цю організацію, скажімо так. Ось ми набираємо дітей від 3 класу, бо це організація дитяча і до 17 років. Діти після 17 років автоматично вибувають з цієї організації. А постійно набираються все нові і нові. Ми працюємо на базі міської дитячої бібліотеки, а також Червоноградської загальносередньої школи номер 9. Діти працюють над літературою, пишуть вірші, оповідання, а також освоюють перші ази журналістики. Це публікації в газетах наших, а також і в інших газетах місцевих. У нас зараз є 9 дітей. На підході ще одна дитина, але це вже чим більше ми цей, значить вже йде випробувальний процес для дітей, які хочуть потрапити до нас в організацію.
Завдяки тісній і плідній співпраці Ігоря Даха з педагогами 9-ї школи в кабінеті початкових класів цього навчального закладу облаштовано куточок із творчими доробками та публікаціями юних поетів та журналістів.
Куточок Як кажуть, започатковано 3 вересня, але вже є трошечки на ньому, як кажуть, дещо вже є. Виникла така потреба, тому що більшість дітей це з 9 школи і з цього класу, де є куточок. Ось, і невтомна вчителька пані Надія Голько, яка керує тим осередочком, і це практично всі її діти.
Під час урочистого посвячення юних літераторів у Malizanu, котре відбулося в актовій залі загальноосвітньої школи номер 9, почесні гості привітали нових спільчан, а отець Йосип Холод поблагословив їх на творчі здобутки. За доброю традицією, у кожному куточку України та за її межами, де діє осередок Маліжу, спільчани висаджують калину із малої батьківщини Героя України отця Августина Волошина. Відтепер калинові кущі квітнутимуть і на подвір'ї 9-ї школи, і біля дитячої бібліотеки нашого міста. Про історію заснування Малої академії літератури та журналістики, її основоположників і географію осередків розповідає письменник, заслужений журналіст України Василь Тарчинець.
Академія бере початок із села Рекіти Міжгірського району, що на Закарпатті, срібної землі президента Карпатської України Августина Волошина. Вона була створена в серпні 2002 року. Власне кажучи, стала центром дистанційного навчання талановитої юні. Тоді вона об'єднувала лише поетів, літераторів і журналістів. З часом Мала академія, а як вже 10 років вона розвивалася, і ми зростали як кількісно, так і номінативно. Вона зараз об'єднує 7 номінацій. Це поезія, проза, література, журналістика, авторська пісня, юні художники і юні фотомитці, і плюс сценічне мистецтво і авторська пісня. Ну, спочатку нас було дуже мало. Ми починали з 6 літераторів, і це були місцеві літератори, які були у тій школі в селі Рекіти, початковій і Лісковецькій поруч школі. Потім були установчі збори і реєстрація Малої академії. Ну, перші до Малої академії приєдналися львів'яни. Мабуть, тому є логіка, тому що десь там Міжгірський район і село Рекіти межує з Львівщиною, і місток перекинувся на Галицьке місто, місто Лева, Львів. І в 69-й школі було засновано потужне відділення Малої академії, а вже пізніше місток пішов далі, Польща приєдналася, пізніше вже приєдналися і Полтава, і Рівне, зокрема Рівне.
Ну, а у Львівській області дуже багато осередків Малої академії. Скажу, що поширює свою діяльність і за кордон.
На думку пана Василя, журналістика – це постійна копітка праця над собою, це вишкіл власного слова, творчої майстерності. Тож в майбутньому університетська форма навчання журналістів кане в лету. На зміну їй прийде нова модель освіти майбутніх майстрів пера та слова.
Я думаю, що зараз майбутнє за дистанційною формою навчання журналістів. Ми охоче приймаємо діточок з третього класу, бо далі там уже сьомий, восьмий цю програму вони не встигають освоїти, і вони не долучені до журналістики і вже не встигають програмно засвоїти ті предмети, які є. А потрата часу ще й в університеті 5 років, це відтягування. Інформаційні технології дуже швидко розвиваються. І тому я сьогодні і говорив на виступі урочистому, що якщо <coughs> журналіст не пописав один день, другий ще не списав, тиждень нічого не видав на гора, як кажуть на шахтарі, то він просто зникає із палітри смуг газет і немає його. Тобто це щоденна праця. І от дітки, які це усвідомлюють, вони дуже прекрасно встигають. Що для діток у нас є? У нас є міжнародний інтернет-портал Малої академії літератури і журналістики, де фактично діють всі майстер-класи: поезія, журналістика, проза, малюнок, фото, авторська пісня. І там він може сам додати свій твір. І тут же може отримати коментар від дуже популярного поета, авторитета літературного, журналіста, або навіть просто людини, яка любить творчість і може якісь зауваження, поради, свої емоції висловити. І прямо дитині йде на поштову скриньку, в комп'ютер, і вона зразу реагує на ці твори.
До громадської організації «Маліжу» входить понад півсотні спільчан, які постійно публікуються в місцевій пресі та маліжанських часописах.
У нас є бібліотечка Малої академії літератури і журналістики, де щоразу виходять авторські колективні збірки. Часом діти соромляться виносити на суд дорослих свої твори, ховаються, і вони в зошитах, і так воно безмежно зникає.
Друга частина урочистостей, котрі продовжились уже в стінах дитячої міської бібліотеки, відбувалась у творчо-мистецькому руслі. Юні маліжани читали поважній аудиторії власні поезії та прозу, співали пісень, а в нагороду за творчі починання одержували від досвідчених наставників найкращий подарунок – книги. Про що сьогодні пишуть юні послідовники Лесі Українки та Шевченка, які теми цікавлять творчо обдаровану молодь, це журналісти Бужнету дізнавались у талановитих школярів.
Я вже давніше почала складати вірші, ну і знала, що в нас тут в Червонограді також організовується в квітні, організувалася Маліж, така академія. І я теж стала туди ходити, стала членом. Там я навчилася, як правильно складати вірші. Я маю вже декілька віршів, я про маму, про природу, про тваринок, різні такі гарні вірші. І я вже друкувалася в газеті «Літературний Червоноград».
І он теперішній випуск теж я там ззаді є мої спогади, як я їздила у Міжгір'я. Мені дуже подобається писати. Ще я в «Ліхтар», у нас альманах, така книжечка. Там я теж надрукувалася, там є мої вірші.
Я пишу вірші про батьків, про природу, тварин. Вступив у Маліж, тому що подобається писати різні твори.
Сподіваємось, що творча майстерня Малої академії виховає не один десяток талановитих поетів, літераторів та журналістів, які стануть гордістю не лише нашого краю.